Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. Четвер, вісімнадцята тридцять, в ефірі програма «Акценти». Традиційно я її ведуча Марія Савчук. Як завжди, працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону незмінний – нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Телефонуйте, ми чекаємо ваших запитань. Адже сьогодні будемо із гостею нашого ефіру спілкуватися про все, що стосується нарахування субсидій у дві тисячі двадцять третьому році. Хто має право на вказану пільгу, куди потрібно звернутися за консультацією, а також який пакет потрібно документів зібрати, аби отримати субсидію. Тож, якщо ви маєте запитання, що стосуються вказаної теми, телефонуйте. Номер телефону періодично з'являтиметься на ваших телеекранах. Сьогодні про все, що стосується нарахування субсидії, будемо говорити із начальницею відділу з прийому житлових субсидій управління державних соціальних програм Департаменту соціальної політики Рівненської міської ради Ларисою Ференчук. Пані Ларисо, доброго вечора.
Доброго вечора.
Як кажуть, розпочинається новий опалювальний сезон, зазвичай це нові правила нарахування субсидії, а такої пільги потребує чи немала кількість рівнян. Тож давайте розпочнемо з найпростішого, розкажемо нашим глядачам, куди можна звернутися за консультацією і куди потрібно подавати оті пакети документів для того, щоб держава виділила таку своєрідну допомогу, яка має назву субсидія.
Ну, перш за все хочу сказати, що субсидії в минулому опалювальному періоді в нас користувалося сімнадцять тисяч двісті осіб. Тобто і на цей опалювальний період їх чисельність буде не меншою. Але це не значить, що всім треба бігти і подавати документи на субсидію. Всі, в кого була субсидія на літній період і кому вона була розрахована з нульовим значенням на літній період, вона буде перерахована на опалювальний період. Тобто включається опалення, збільшується нарахування і так само буде збільшуватись розмір субсидій. Зараз призначенням субсидій в нас займаються органи Пенсійного фонду України, і вони зроблять перерахунок до двадцятого числа. Ми сподіваємося, що цей перерахунок пройде, що вони зроблять перерахунок всіх призначених субсидій на опалювальний період. Тоді після двадцятого числа можна звертатись до органів Пенсійного фонду України в Рівненській області, до сервісного центру на Яворницького тридцять чотири і уточняти або за телефонами їхніми, і уточняти, як вам призначена чи не призначена житлова субсидія. В разі, якщо хочуть звернутися за призначенням житлової субсидії, були такі, наприклад, особи, які в літній період переважно користуються пільгою. Вони писали заяви на припинення житлових субсидій, і вони користувалися літній період пільгами, тоді їм в жовтні місяці обов'язково треба звернутися і подати пакет документів на призначення житлової субсидії.
Так само, якщо відбулися якісь зміни в складі зареєстрованих осіб, в сімейному стані, якісь ще будь-які зміни, так само треба подати новий комплект документів.
Я правильно зрозуміла, нарахування субсидії, за нарахування відповідає пенсійний фонд. А куди потрібно звертатися, аби здати документи? До пенсійного фонду чи все-таки можна ще в департамент соціальної політики?
Дивіться, ще Департамент соціальної політики займається прийомом документів для призначення житлових субсидій. Ми приймаємо документи і передаємо відповідно справи в Пенсійний фонд України для призначення. Тобто до нас можна звернутися за адресою шістнадцятого липня сорок дев'ять п'ятдесят один. Зараз, раніше у нас філії управління були розташовані по колишнім комунальним підприємствам Ж К П, тобто були на Вербовій філії, була на будівельників і була ще на Віденській філії в нас. Зараз ці всі філії вже припинили свою діяльність, оскільки там приміщення не пристосовані для того. В нас одна філія управління, яка приймає документи для призначення житлової субсидії, це шістнадцятого липня сорок дев'ять п'ятдесят один. Напроти музичної школи. Всі знають, це старе приміщення житлових субсидій. І ще в нас є робоче місце в ЦНАПі за адресою Майдан Просвіти два, там е, також наше робоче місце для прийому субсидій.
Скільки часу триває прийом документів?
Прийом документів зараз триває доволі довго. До, до цього треба підготуватися, і так само треба для прийому житлових субсидій треба обов'язково мати при собі всі оригінали документів. Тобто всі паспорти, всі ідентифікаційні коди, техпаспорти на квартиру, свідоцтва дітей, вони всі проходять сканування, тому що ми відправляємо, всі справи формуються в електронному вигляді. Зараз для Пенсійного фонду України це вимога Пенсійного фонду, ну і так само це покращує роботу. Просто що можна звернутися, обов'язково рахунки мають бути, вони теж скануються, банківські рахунки, на які має відправлятися субсидія для того. І тому прийом документів триває, ну, тридцять-сорок хвилин.
Угу. Треба запастися терпінням як мінімум.
Треба запастися терпінням, так, і обов'язково взяти.
Пані Ларисо, ми обов'язково в подальшому поговоримо, хто може претендувати на нарахування субсидії, а зараз будемо відповідати на запитання нашого глядача чи глядачки.
Мгм.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Мене звати Вікторія.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Е, Вікторія, добрий вечір. Е, Скажіть, будь ласка, цікаве таке питання. А, Ми прописані у батьків, але фактично проживаємо окремо, знімаємо квартиру. Чи мають право мої батьки на субсидію?
Дякуємо, пані Вікторія, вам за запитання. Чи все було чути? Угу.
Так, було чути. Звичайно, батьки мають право на призначення субсидій. Якщо вони хочуть виключити когось із складу зареєстрованих в житловому приміщенні, то обов'язково треба надати підтверджуючі документи, де особи ці проживають. Це може бути довідка з О С Б Б, що О С Б Б підтверджує, що ви там проживаєте. Це може бути, якщо це інше місто, місто, це може бути довідка з роботи в іншому місті, довідка про навчання в іншому місті, довідка про службу зараз в З С У, наприклад, такі, так само довідки приносять для того, щоб виключити цих особ, осіб із складу зареєстрованих і так само не враховуватимуться їхні доходи.
при призначенні субсидії.
Ну, як мінімум, можна підійти на консультацію в місця, де ви, які ви вже перерахували.
Да, можна підійти на консультацію. І так само в нас є телефони для консультацій, в нас є три телефони колишні е, філії управління і є телефон гарячої лінії департаменту. Можна показати ці, ці телефони чи
Певно, ми після ефіру обов'язково залишимо в коментарях, аби люди мали змогу їх подивитися.
пізніше? Угу. Угу.
Ну, а зараз будемо відповідати на наступне запитання наших глядачів. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Оксана.
Пані Оксано, слухаємо ваше запитання.
А, така ситуація. Зі мною прописана мама, але з початком повномасштабного вторгнення вона поїхала до Польщі. І я тепер отримую мінімальну зарплату, по всіх, роз- і по всіх розрахунках я претендую на субсидію. І підкажіть мені, як мені в юридичній площині доказати, що мама не проживає зі мною?
Дякуємо. Певно, не поодинокі випадки, коли в зв'язку з війною люди покинули межі нашої країни.
Не поодинокі випадки, коли угу, особи знаходяться за кордоном, але тут, на жаль, треба підтвер... підтверджуючі документи. Тобто особа може надіслати довідку з-за кордону, вона перекладається і прикладається до документів. Ну, вже на такі самі, самі крайні випадки це виходить наш соціальний інспектор за запитом пенсійного фонду, це якщо вирішить так пенсійний фонд, за запитом пенсійного фонду наш соціальний інспектор виходить на місце і встановлює факт проживання чи не проживання людини. Але в більшості випадків все-таки потрібні довідки про проживання в іншому місці.
Угу. Дякую за відповіді на попередні запитання. Я ж нагадую нашим глядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Якщо ви маєте запитання, що стосуються нарахування субсидій, телефонуйте, ви обов'язково отримаєте на своє запитання відповіді. Також трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook. Якщо у вас не вистачає сміливості набрати номер телефону, залишайте свої запитання в коментарях, ми їх обов'язково зачитаємо нашій гості. Пані Ларисо, а тепер давайте будемо розбиратися, хто ж має право на субсидію, крім тих людей, які мали пільгу в період літній, і вона автоматично продовжується, так?
Ні, вони мають подати документи на призначення субсидії.
Ага, все-таки знову ж таки.
Хто припиняв, тим, хто користувався пільгою в літній період, вони припиняли надання субсидії.
Угу.
У нас надається якась одна або пільга, або субсидія, якась одна, один вид допомоги.
Ага.
Тобто їм обов'язково потрібно здати документи для призначення субсидії. Ті, в кого була субсидія, просто є такі пенсіонери, які і в літній період так само їм нараховували субсидії. Із-за того, що пенсія невелика і комунальні платежі так само невеликі, але їм получали субсидії, то їм буде продовжено автоматично.
Угу.
І так само, якщо сім'ї була призначена субсидія, вона була перерахована в травні місяці, але просто получалось нульове значення.
Угу.
Тобто ноль субсидії, не получається субсидія, то з початком опалювального періоду вона буде перерахована. Якщо просто люди зараз не користувались раніше субсидією, можливо, були більші доходи, можливо, десь зареєстрували в житлі, то вони можуть подати документи на субсидію.
На субсидію мають право особи, які зареєстровані в житловому приміщенні, тобто будь-яка особа, не обов'язково це має бути власник квартири, власник квартири зараз може бути взагалі не зареєстрований, просто люба особа, повнолітня, звичайно, яка зареєстрована в житловому приміщенні. Ну і так само особи, які не зареєстровані в житловому приміщенні, а, а проживають в ньому на підставі договору оренди житла.
Угу.
Вони подають договір оренди житла, що дійсно вони винаймають дане житло і платять за комунальні послуги. Тоді їм так само призначається субсидія. І в нас ще є така категорія осіб, як внутрішньо переміщені особи, які можуть подавати субсидію просто за місцем фактичного свого проживання без надання договору оренди або найму житла. Вони просто подають довідку, що вони зареєстровані за даною адресою як внутрішньо переміщені особи. Ну і так само я хочу сказати, що у військовий період багато людей просто виїхало, ну, можливо, з підконтрольної території, просто тут, може, безпечніше.
Угу.
Вони можуть подати так само за місцем своєї реєстрації, просто Департамент соціальної політики ми приймаємо документи за місцем реєстрації, тобто тільки для Рівненської міської територіальної громади. Це є місто Рівне і ес ем те Квасилів. А інші можуть подати в пенсійний фонд, можна подати документи не за місцем реєстрації. Ну, наприклад, якщо там людина зареєстрована, наприклад, в Одесі, вона може подати субсидію так само, але просто до органів Пенсійного фонду України.
Угу.
І так само я ще хочу наголосити, що для тих, хто хоче висила-, надсилати поштою свої документи, то їх так само треба надсилати зараз на, за адресою органу Пенсійного фонду України, Яворницького, тридцять чотири, місто Рівне.
Навіть поштою можна надсилати.
Навіть по, можна надсилати поштою, можна через портал Дія подавати документи, хто може. Ну, там треба прикріпляти скановані документи, просто що це, для цього вже треба певні знання і вміння. Але надсилати поштою, але обов'язково до органів пенсійного фонду. Всі документи, які до нас хтось ще за звичкою надсилає поштою, то вони всі будуть перенаправлятись до органів пенсійного фонду. У нас вже така...
І це, можливо, такий довший період з часу займе, да?
Ну, це буде довший період часу, звичайно, можливо, на прийомі зразу можна подивитись, чи всі документи є, чи там людина подала, чи не подала. А вже якщо надіслані поштою, то вже якась людина мусить розбирати ці документи і вже дивитись, чи все подано, чи не все подано, і тоді вже будуть людині телефонувати, щось доносити, ну, можливо. Так.
Цікаво, якщо в такому випадку, коли поштою направляють спочатку до Департаменту соціальної політики, ви, відповідно, перенаправляєте до пенсійного фонду, ну, термін однозначно не визначений.
Угу. Тоді ми будемо перенаправляти, так, так. Угу. Ну, я просто говорю, щоб зразу, бо в нас є такі, ну, поодинокі поки що випадки, що направляють. Раніше можна було до нас направляти документи поштою. До нас направляють поштою, ми їх всі перенаправляємо. Просто щоб не було такого е, ходіння по місту.
От єдине, що мене цікавить, з якого періоду почне діяти субсидія? З того періоду, коли вже отримує пенсійний фонд ці документи, чи е, все-таки з того періоду, коли в заяві було зазначено число?
Е, Субсидія діє з періоду подачі документів, тобто фіксується подача документів, певне число. Якщо воно подано в жовтні місяці, значить вона буде призначена в жовтні місяці. Ну і ще хочу сказати, що на опалювальний період в нас є такий е, довший трошки термін подачі документів. Ми документи приймаємо два місяці, тобто з початку опалювального періоду можна здати до кінця листопада місяця.
Угу.
Да.
Зрозуміло.
На жовтень, на листопад.
Добренько, дякую. У нас тут є запитання із Фейсбуку. Оленка Полюхович запитує: у мене чоловік військовий, чи впливають його доходи на нарахування субсидій?
Ну, звичайно, якщо це чоловік, то його доходи обов'язково враховуються до доходів сім'ї. Навіть якщо незалежно від того, зареєстрований він за цією адресою чи не зареєстрований. Якщо він, якщо він навіть не зареєстрований за цією адресою, його доходи ми мусимо врахувати. Якщо це чоловік. Якщо це, наприклад, ну, є такі випадки, що це, наприклад, син, то ми можемо його не враховувати до складу домогосподарства, оскільки він там не проживає. Ну, а чоловіка мусимо враховувати.
І, як показує практика, військові зараз мають такий немалий дохід, субсидії, певно.
Ну, якщо там немалий дохід, звичайно, що субсидія залежить від, перш за все, від доходів і від розміру комунальних послуг. Там ще в залежності від складу сім'ї, але якщо доходи, ну, більші, то субсидія, звичайно, буде менша.
Дякую за, за відповідь на моє запитання і будемо відповідати зразу на запитання глядачів. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, і слухаємо ваше запитання.
Мене звати Олександр, я з міста Рівного. Хотів запитати, дивіться, я живу з мамою, вона вже старенька, і квартира на ній знаходиться. Всі документи в неї, всі рахунки. Як можна подати субсидію, ну, документи на субсидію на неї?
Я одразу хочу уточнююче запитання поставити, чи зареєстровані ви разом із мамою?
Ну, так, ми зареєстровані з мамою, але всі документи, ну, всі рахунки вона сплачує.
Угу. Дякуємо. Отримуйте відповідь.
Просто вона зараз, ну, не, вона зараз не ходяча, і як це все діло організувати?
Дякуємо за запитання.
Зараз незалежно від того, хто є власником квартири і на кого оформлені особові рахунки, може подати е, документи на субсидію люба особа, яка зареєстрована в житловому приміщенні. Тобто він може прийти зі своїми документами, подати, але субсидія буде оформлена вже на цю особу, яка подає документи.
Тобто на сина.
Тобто на сина, звичайно.
Угу. А, ну, ми вже так більш детально з вами розібралися, кому а, така, такий вид допомоги, як субсидія, може бути, а кому субсидія заборонена законом. Чи є такі категорії?
Є категорії громадян, яким субсидія не призначається. Вони виділені в нашому положенні про порядок призначення субсидій. Це є такі випадки, якщо площа будинку перевищує двісті тридцять квадратних метрів, а квартири сто тридцять квадратних метрів. Загальна площа будинку. Тоді в таких випадках субсидія не призначається.
Також не призначається субсидія, якщо будь-хто із зареєстрованих має у своїй власності автомобіль до п'яти років або два автомобіля до п'ятнадцяти років.
Угу.
Мається на увазі одна особа, тобто якщо в чоловіка один автомобіль, в дружини інший автомобіль до п'ятнадцяти років, то це допускається. Це на одну особу має бути оформлено. Якщо у одної особи е, два житла, два житла знаходиться, не враховується житло, яке знаходиться в сільській місцевості, гуртожитки і, звичайно, зараз військовий стан, зруйноване житло.
Угу.
Але це треба, ну, надати певну довідку, якщо є два житла і що одне з них зруйноване, то тоді це житло просто не буде враховуватись, тоді буде одне житло. Також, якщо будь-якої особи, яка зареєстрована в житловому приміщенні, або члена її сім'ї, тобто чоловіка або дружини, або неповнолітніх дітей, є депозит, який перевищує сто тисяч гривень. Або протягом року перед зверненням за призначенням субсидії купили якусь, здійснили якусь дорогу покупку, тобто яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Це може бути купівля житла, купівля земельної ділянки, ну і там і, або оплата послуг. Якщо перевищує п'ятдесят тисяч гривень, то треба почекати рік.
Угу. Дякую. Я ж нагадую нашим глядачам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі, тож якщо ви маєте запитання, що стосується субсидії, маєте ще декілька хвилин для того, аби поставити його наживо для нашої гості. Також залишайте в соціальній мережі Facebook свої запитання у коментарях, ми їх обов'язково зачитаємо у ефірі. Пані Ларисо, давайте ще поговоримо про людей, які втратили роботу. От період війни все-таки, ми вже з вами дещо зачепили цю тему про те, що люди змінили місце проживання і так далі. Якщо втратили роботу і немає е, про це документів, чи можуть подаватися на субсидію?
Е, ну, в нас передбачено на період військового стану, якщо особа звільнена з роботи, ну, це вона має бути звільнена з роботи і зареєструвалась в центрі зайнятості, то ми маємо право не враховувати її зарплату, а враховувати тільки виплату центру зайнятості.
Угу.
Тобто, виходить, що якщо особа таки хоче претендувати на субсидію, то їй хоча б треба зареєструватися в службі зайнятості. Причому в службі зайнятості вона може як зареєстрована бути як з виплатами, так і нульові можуть бути виплати, але має бути сам факт реєстрації в центрі зайнятості.
А чи можете підказати, що робити тим людям, які все-таки не звільнилися? Ну, різні бувають причини з попереднього місця роботи і, відповідно, через це не можуть стати в центрі зайнятості?
Ну, дивіться, якщо особа не звільнилась з місця роботи, то виходить, що вона зайнята особа, яка не має доходу, то тут уже, на жаль, субсидія не призначається.
Угу.
Тобто треба спочатку вирішувати щось своїм роботодавцем, можливо, в центрі зайнятості так само є якийсь вихід з цієї ситуації.
Ну і також дуже цікаво, як відбувається саме розрахунок е, розміру субсидії на те чи інше домогосподарство.
Ну, розрахунок розміру субсидії, він зараз в нас м, індивідуальний для кожного домогосподарства. Тобто береться дохід домогосподарства, е, місячний дохід на одну особу. Ділиться на два, це просто коефіцієнт два, е, ділиться на прожитковий мінімум на січень цього року, це дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, гривень, і множиться на п'ятнадцять відсотків. Від цього, е, залежить відсоток. Тобто, чим більший дохід, тим більший буде відсоток. Відсоток може бути, може людина сплачувати сім відсотків свого місячного, середньомісячного доходу, сім'ї вже береться відсоток. Або сім відсотків доходу, може, це може бути одинадцять відсотків, може бути і сорок відсотків доходу, якщо дохід більший. Чим більший дохід, тим більший відсоток.
Якщо у сім'ї є неповнолітні люд-, діти, які не працюють, на них теж роз-, відбувається цей розвиток.
На них теж це розбивається, да, і тоді відсоток буде значно менший. Угу.
Також цікаво, от останні роки, якщо я не помиляюся, субсидія не відраховується із квитанції, а вона перераховується на певний рахунок, і якби можна взяти е, готівкою ці гроші.
Угу. Вона дається готівкою. Зараз вся субсидія дається готівкою, так.
Ага. Чи відбувається контроль? Чи не зловживають цим люди, чи не використовують ці кошти не за сплату комунальних послуг, а на свої особисті цілі?
Ні, ну, <laughs> по-різному буває використання, але контроль відбувається наступним чином, що якщо в особи буде при перерахунку субсидії, якщо буде борг більший, ніж шістсот вісімдесят гривень, це сукупно по всіх організаціях, то субсидія надалі не призначається. Ну, таким чином тільки може контролюватися, ну, цільове використання, тобто людина так, вона отримала готівку, вона може їх потратити куди їй захочеться, але бажано сплачувати за комунальні послуги, із-за того, що будуть борги, і потім не буде призначена субсидія.
Угу.
Ну і так само в нас раніше це робилось Міністерством соціальної політики, зараз це буде робитись Пенсійним фондом України. Тобто проводиться верифікація всіх отримувачів субсидій, проводиться перевірка. Тобто, якщо людина за період отримання субсидії набула авто, або купила автомобіль, або набула автомобіль до п'яти років, або інше житло, тобто те, що унеможливлює призначення субсидії, вона мусить повідомити про це, тоді субсидія буде їй припинятися. Якщо вона добровільно це не повідомить, проводиться перевірка, ну і відповідно субсидія повертається.
Угу. Зрозуміло, все-таки контроль відбувається.
Контроль відбувається, звичайно.
Е, в нас є запитання від нашої глядачки чи глядача. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, і уважно слухаємо ваше запитання.
Ольга з, з міста Рівного.
Пані Ольго, уважно слухаємо.
Я хочу запитати на рахунок субсидії. Я пенсіонер, е, ну, в мене мінімальна пенсія. Е, в мене приписані два сина. Один старший син зі мною не проживає, в нього багатодітна сім'я, він не проживає зі мною. А другий син проживає, але він ніде не працює. Як мені бути?
Один син не проживає фактично, а інший.
Угу. Ну, на рахунок того, що син не проживає, то, відповідно, мають, має бути якась довідка, де він проживає, і тоді він не буде включатись до розрахунку субсидій. Але, на жаль, якщо інший син працездатного віку не працює, то субсидія тут неможливо призначити. Тобто треба або працювати, або навчатись, або бути зареєстрованим хоча б в центрі зайнятості.
Так, дякую. І одразу переходимо до наступного запитання. Доброго вечора.
Доброго вечора. Е, мене хоче, про- е, я старша жінка, е, получаю субсидії, е, е, живу сама, але е, в мене хоче прописатися внучка. Но жити вона в мене не буде, вона буде жити з батьками. Їй, вона тільки після вузу хоче прописатися тут. То е, її треба тільки справку, де вона буде жити, да?
Зараз почуємо відповідь на ваше запитання.
Ну, відповідно, як тільки особа прописується, з наступного місяця маєте переоформити субсидію. Якщо субсидія у вас зараз є на даний момент, маєте повідомити про зміну складу зареєстрованих в житлі. І якщо онука не проживає, то так само треба довідка, де вона проживає. Що вона проживає з батьками, можливо, акт, але бажано довідка.
Можливо, якийсь акт, так?
Ну, якщо це О С Б Б, то О С Б Б мають видати довідку. Якщо це інше місто, то може довідка десь з навчання, чи де вона там, чи якщо працює в іншому місті, то довідка з роботи в іншому місті.
Пані Ларисо, ефір нашої програми підходить до завершення. Можливо, є декілька таких рекомендацій для наших глядачів, що, на що потрібно обов'язково звернути увагу при подачі документів на субсидію.
Ну, дивіться, для того, щоб подати документи на субсидію, я ж кажу, перш за все, мають бути оригінали всіх документів, із-за того, що е, всі документи скануються. Можуть прийти до нас на консультацію. Ми навіть розробили отакі, у нас такі пам'ятки є невеличкі для людей, щоб можна було сказати, що які зразу документи принести, зібрати всі документи і спокійно до кінця листопада ще можна подати документи на субсидію і буде призначена з першого жовтня.
Дякую вам, пані Ларисо, за цікаву та інформативну розмову. Дякуємо нашим глядачам за усі запитання. Нагадую, що четверга працюємо для вас у прямому ефірі, аби ви наживо могли поставити свої запитання для наших гостей. Нагадаю, що сьогодні на усі ваші та мої запитання відповідала Лариса Ференчук. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.